Шановні аграрії, вітаю на Кіровоградщині. Ми з вами на території господарства «Агро Володимир», де впродовж сезону ми з вами спостерігали за новим гібридом кукурудзи від компанії Сингента си премео. Гібрид висіяний двадцять дев'ятого квітня, попередником був соняшник. Тож буде цікаво, який дасть врожай господарству цей гібрид. Головною особливістю гібриду си премео є те, що він належить до елітних гібридів бренду «Артезіан» з ФАО триста шістдесят. Цей гібрид має високий потенціал врожайності за різних технологій вирощування. Добре адаптований до посушливих умов, досить стабільно переносить високі температури та дефіцит вологи. А ця проблема, як відомо, з кожним роком набуває дедалі більшої актуальності. Позитивними якостями даного гібрида є висока холодостійкість, стійкість проти кореневих і стеблових гнилей та пухирчастої сажки. вісім балів за дев'ятибальною шкалою. Рекомендовані зони для вирощування си премео – це лісостеп та північний степ. Тож зараз ми дізнаємося про результат. В нашому випадку гібрид Премео показав також вологу чотирнадцять і три. А тепер результати. Гібрид Премео сорок сім і двадцять сім центнерів з гектара. Як вам такий результат? Ми отримали результати Премео по врожайності на Кіровоградщині в господарстві «Агро Володимир». Цікаво, а Дніпропетровщина який результат покаже?